Всім привіт, з вами Трісс. Сьогодні у мене виходить нове відео на каналі, і це АПОКАЛІПСІС. Я думаю, що ви скучили за Апокаліпсисом, але це просто правила, які я вирішила оновити. Якщо хтось не знає, то раніше я грала в АПОКАЛІПСИС тут на своєму каналі, на жаль, на російській мові. Зараз я правила оновила і повністю переклала на українську, і вони, як бачите, оновлені до доповнення «Життєвий шлях», до останнього доповнення. Я б не сказала, що в них досить багато чогось новенького, бо кар'єри нам нові не додалися, тому як є. Але є деякі зміни з попереднього мого оновлення цих правил пройшло більше ніж рік. Востаннє я їх оновлювала минулої зими, ще до повномасштабного вторгнення і війни, саме знаєте з ким. І тому зараз я вирішила їх оновити, бо захотілося, закортіло мені от пограти теж. У мене є, якщо що, закадрова сім'я, в яку я давно граю, і тому я вирішила, що чому б в них не пограти знов. І про самі правила давайте розповім, бо я впевнена, що є люди, які не знають цих правил, або навіть не знають цього челенджу. Тож я вам розповім, що це за челендж взагалі. Це челендж АПОКАЛІПСИС. Його вигадав Пінстар ще коли за часів Sims 2. Потім він оновлював ці правила, і потім Sims 3 теж він їх оновлював і підтримував свій челендж. А потім, коли вийшла лінейка Sims 4, то він благополучно забив на ці правила і перестав їх оновлювати, мотивуючи тим, що от Sims 4 ще не повноцінна гра, і потім він на них просто забив. Але коли Sims 4 стартанули, я десь через рік після того вирішила теж зробити свій канал. Саме цей канал я зробила, на жаль, російською, але як є. І теж я стартанула гру в АПОКАЛІПСИС на російській мові, і зрозуміла, що от у нас нові доповнення виходять, нові якісь штуки в Sims 4, а правила не оновлюються. Тож я вирішила їх писати самостійно, але спираючись на ті правила, які раніше писав Пінстар для Sims 4, для Sims 2 і Sims 3. <laughs> От. І мені це так сподобалось, що я почала вигадувати свої, тим більше, що Sims 4 хоч і схожий трохи на двійку, да, але багато чого нового в ньому. І багато що не збігається або по-іншому грається, навіть сам світ, він значно розтягнутий, саме життя сімів, да? Воно значно розтягнуте, досить багато цікавих кар'єр в Sims 4 додалося, яких немає, не було ні в тройці, ні в двійці не було. Тож я вирішила, що щось <laughs> треба з цим робити, і от написала свої правила. Потім я їх постійно оновлювала і з повномасштабним вторгненням на них забила.
От, вирішила, що, мабуть, не хочу цим займатися. Насправді, в мене дійсно немає часу. Якщо хтось не знає, то в мене маленька дитина. І, на жаль, в мене просто немає часу повномасштабно <laughs> грати, як раніше, в Sims і вивчати світ Sims нормально. В челенджі за сім'ї я давно не граю, може, інколи будую щось, але отак от, щоб пограти з сім'єю, то це буває досить рідко, тому я не бачу сенсу записувати саме якісь проходження челенджей, але правила по апокаліпсису я все ж таки випускаю для вас. Я не обіцяю, що в мене тут знову стартане якийсь челендж апокаліпсис або ще якісь типу династії, зовсім ні. Але, можливо, я інколи буду випускати щось типу з будівництва. Але давайте про правила, <laughs> а не про мій канал. А про правила. Правила досить важкі. Якщо хтось не знає, то їх дуже багато. Про що челендж? Про те, щоб закрити кожну кар'єру в Sims 4. Кожна кар'єра якісь обмеження в Sims 4 наводить. І тому ці обмеження обмежують, можна сказати, весь світ Sims. Вони важкі, і на старті самого челенджу вам досить мало що можна зробити. І тому головне правило – це все заборонено. <laughs> Все заборонено, геть усе, навіть є деякі дії, які заборонені. Тому навіть якщо ви захочете щось зробити, ви обов'язково і не знаєте, чи можна це зробити, ви собі одразу ж <laughs> в голові все заборонено, все заборонено, так, а що ж там не заборонено, і лізете в правила. Якщо ваш сім закрив якусь кар'єру, він зняв ці обмеження і може ними користуватись. Наприклад, якщо ви бачите, то у нас є така табличка, де написані кар'єри, де написані обмеження. Також є кар'єри, які ще можуть обмежувати якісь правила, а також є навички, які необхідні для того, щоб закрити конкретну кар'єру. От, наприклад, у нас є технічний спеціаліст. Тут у нас обмеження, які він закриває. Якщо ви закрили цю кар'єру, повністю пройшли, тобто ви 10 рівня технічного спеціаліста-фахівця з розкрутки здобули вашим сімом, то ви закриваєте повністю ці обмеження і можете користуватись далі тим, що тут ця кар'єра обмежує. Але є одне але. <laughs> Наприклад, тут у нас є таке обмеження, як фріланс у сфері програмування, і ви не можете займатися фрілансом у сфері програмування, тому що фріланс, взагалі весь фріланс ще обмежений гравцем в комп'ютерні ігри. Тобто ви зможете стати фрілансером у сфері програмування тільки коли закрити ще й гравця в комп'ютерні ігри. І так в кожному правилі, в кожній кар'єрі є такі якісь окремі штуки, які закриваються іншими кар'єрами. Я тут їх написала. В деяких немає, як бачите, доповнених якихось кар'єр, а десь їх досить багато. Наприклад, тут у нас рибалка, і бармен, і кар'єра бармена, тобто є кар'єра бармена, а є Типу, знаєте, коротенька така кар'єра бармен, да? От вам потрібно ще її закрити. Далі в нас там є діамантовий агент, і поліцейський, і тут досить багато того, що інші кар'єри обмежують. Для того, щоб закрити всі обмеження, вам потрібно ще й оце все закрити. Далі в нас є навички, які потрібно здобути, щоб кар'єру кулінара закрити, і так в кожній кар'єрі. А також у нас є різні кар'єри, тобто, от якщо побачите, то тут у нас написано, що це прості кар'єри, але в нас є ще й кар'єри дитячі, вони були раніше недоступні для інших возрастів, але зараз вони доступні для всіх сім'їв, тобто ви їх можете закривати навіть коли у вас сім вже не підліток. Але є деякі кар'єри, які можуть бути закриті тільки підлітком. Це скаут і драм-кружок. Ну, скаута, здається, можна закрити, коли ти ще дитина, а драм-кружок можна закрити тільки коли ви стали підлітком. Остання ступінь, це четвертий ступінь, ви його можете закрити тільки коли стали підлітком. От, і що у нас тут ще є таке цікавого? Ну, взагалі, драм-кружок, він дуже важливий, тому я вам раджу перечитати спочатку всі правила, які тут є. У вас буде така каша, що я собі уявляю, це дуже важко все це вкласти собі в голову, але як є вже. Також є в нас відкриті і напіввідкриті кар'єри, типу поліцейський, лікар, політик або критик і так далі. І вони теж багато що обмежують. І в нас є університетські кар'єри, це кар'єри, в які ви можете грати, які ви можете проходити тільки коли ви попадете в місто університета, ви поступите на якийсь університет, потім на якусь кафедру, потім закінчите цей університет, здобудете диплом, і тільки по цьому диплому, наприклад, ви там, я не знаю, фахівець, інженер якийсь, да, інженер-механік, то по цьому диплому ви зможете закрити цю кар'єру. Якщо у вас диплом інженера-механіка, а ви закриваєте суддю, то ви не зможете закрити суддю з іншим дипломом. Вам потрібен саме диплом, який дозволяє вам закрити суддю. От, ну, щоб ви розуміли, наскільки складно все це. Так, це самий <laughs> такий челендж дуже, дуже важкий. Також у нас є особливі кар'єри, це кар'єри військових, заражені, <laughs> так сказати, кар'єри, або кар'єри, які стосуються міста Стренджервіль. І якщо ви захочете, а вам потрібно буде туди потрапити і вбити там материнську рослину. Чому? Бо вона досить багато що обмежує, ця материнська <laughs> рослина, і тому воно в Стренджик просто попасти так просто не вийде, <laughs> я вам так скажу. Тому от є кар'єри, які дозволяють туди потрапити і дозволяють вбити ту рослину. Але ще є кар'єри, які дозволяють вам взагалі переміщатися між містами і між лотами. Це теж різні дві кар'єри. І тому одразу просто ви прочитаєте правила, їх тут дуже, дуже багато, але вони <laughs> дуже цікаві. От, і в це дійсно дуже цікаво грати. От. І потім ви побачите отаке старт гри. І тут коротко я написала, як саме потрібно стартувати гру, що вам все ж таки на старті гри дозволено. Наприклад, вам дозволено і обов'язково потрібно побудувати будинок 8 на 8, 8 клітинок на 8 клітинок, він такий квадратний виходить. А вам також обов'язково потрібно вибрати деякі обов'язки, да, випробування жахливий, для Сулані ще й сейсмічна активність, а також вам потрібно додатково вибрати генератором деякі обмеження і випробування, а також вам потрібно вибрати риси характеру для вашого будинку, для вашого лота обов'язково. І ви їх не зможете змінювати, поки не закриєте якусь кар'єру. Також ви не зможете добудувати будинок, поки не закриєте одну із кар'єр, яка це обмежує. Також вам потрібно буде налаштування зробити в грі. Ну, тут написано, що потрібно налаштувати або зима, або літо, дивлячись з того, яке місто ви обрали для життя своїх персонажів. А також вам потрібно заселити сім'ї мафіозі. Мафія обов'язково потрібна в моєму світі апокаліпсису, якщо ви вибрали грати за моїми правилами. Взагалі, якщо що, то є правила апокаліпсиса і інших форумів, де там пишуть теж люди самі ці правила, їх оновлюють, і там геть все інакше. Але особисто я люблю свої правила, бо вони реально складні. І є такий старт, так називаємий <laughs> адовий старт. По ньому я починала грати в сім'ю Дрищ. Якщо хтось пам'ятає, якщо ні, то <clears throat> посилання на мою гру я все ж таки залишу саме на дрищів і зроблю його доступним, щоб ви могли подивитись, якщо вам цікаво, як все стартувати. Це буде єдині відео, які будуть доступні в мене на каналі російською мовою. Щоб люди, які захочуть грати по цим правилам, вони розуміли, як в це грати. Можливо, потім моя сім'я Дрищ, якщо в мене одного разу з'явиться бажання в них пограти і щось по ним записати, вони вже будуть далі, звісно, українською мовою. Але, на жаль, я їх стартувала російською, і записувати зараз складний старт в мене просто немає. Немає часу, немає ресурсу, щоб все це зробити. От я знайшла час на те, щоб перекласти правила, і вже якби і те багато <laughs> особисто для мене. І записати це відео теж треба було знайти час. Тож я сподіваюся, що ви не образитесь і подивитесь, як я стартувала. Там, здається, 9 9 відео, 9 серій виходила по сім'ї Дрищ. Тож, якщо хочете, можете всі їх передивитись, якщо хочете, можете подивитись тільки старт, як я стартувала апокаліпсис складний і як в це взагалі грати, щоб у вас було розуміння, якщо ви новічок і зовсім не розумієте, як в це грати. От, і тут написано, як стартувати, тут написано коротко і ясно, що ви можете купити, що ви можете придбати для своїх персонажів, яким повинен бути дім, яким повинна бути родина, <laughs> ну там з одного сіму, яким повинен бути ваш сім, що повинно бути в цьому світі і так далі. Є також у нас тут система випробувань, це як саме вам потрібно налаштувати свій будинок на випробування, які є обов'язкові, які є не обов'язкові, які вам потрібно обов'язково налаштувати. Також у нас є основні кар'єри, які ви будете вибирати рандомно, і по ним вже будете орієнтуватися, що вам потрібно закривати. Як бачите, в нас тут зараз 24 кар'єри. Також є міста і містечка, в яких ви можете проживати, які заборонені для проживання, і також погода в містах. Наприклад, є у нас атомне літо і міста, в яких ви можете проживати з атомним літом, або ядерна зима, і там, звісно, зима дуже довга, 4 тижні зими і 1 тиждень для іншої пори року. От, і також в нас є міста, в яких є свої заборони, і ви також можете почитати про них і подумати, чи потрібно вам це. Взагалі, я дуже люблю Стренджервіль і люблю саме апокаліпсис Стренджервіль стартувати, бо це самий складний спосіб гри. І мені він дуже подобається, і саме сім'я Дрищ живе. Я стартувала саме сім'ю Дрищ з додатковим правилом, зараз я його знайду. Це у нас тварини і все інше, додаткові правила, де вони? А, ось вони. Значить, додаткове правило – це адовий старт. Тобто я всі заборони повинна взяти собі, додаткові правила, всі обмеження повинна собі взяти і стартувати в Стренджервілі, при цьому пробудивши ту страшну рослину, <laughs> от, материнську рослину. І до того ж потрібно ще й додати сіму, що він безвідповідальний. І це дуже важко ним було проходити. Ну, я там пройшла не так далеко, бо потім почалося, як ви самі знаєте, що почалося війна в нашій країні, якщо досі хтось спить. От, я вам нагадаю, тож підтримуйте ЗСУ обов'язково. І особисто я вважаю, що ті, хто подивиться адовий старт з дрищом з цих відео, обов'язково піде підтримка на ЗСУ, щоб ви розуміли. От, так що можете передивлятись, я обов'язково все, що піде з тих відео, пущу на підтримку нашої армії, наших хлопців. А що ще? Штрафи тут є в нас, тобто якщо ви щось не так <laughs> зробили або порушили якесь правило, причому навмисно, то штраф досить важкий, якщо не навмисно, то лайтовенький штраф, але я вам так скажу, краще не порушувати правила і грати за правилами, бо ви швидко збанкрутієте, і це не буде так цікаво. Я вам так скажу, що саме апокаліпсис для таких задротів, як я, <laughs> для тих, хто не любить порушувати будь-які правила, для тих, хто любить складнощі, а для тих, хто любить реальну гру, а не просто там, знаєте, як придумувати якісь історії, хоча це теж досить цікаво, але це не про це, це про гру, це про геймплей, про те, як важко виживати сімам в світі сімів, і що сіми взагалі <laughs> можуть бути складними, і вони не про те, щоб народжувати і народжувати нові покоління, а про те, що можна досить важко грати в це. От, ну, якось так. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Тож, я випускаю ці правила, сподіваюсь, вони вам сподобаються і ви будете в це з задоволенням грати. Як бачите, зараз я вам покажу, у мене тут є ще, отак от можна подивитися, тут є старі мої сім'ї, з якими я стартувала, колись грала досить давно, коли я ще стартувала свій канал. І тоді, на жаль, в мене була сім'я Хіллер, вона і зараз в мене є, вона нікуди не ділась. Я дуже люблю цю сім'ю, але вона була повністю на російській мові. І, як бачите, я багато що закрила, там було багато серій, кучу всього, але, скажімо так, в Хілерів я більше не граю. А сім'я Кратер – це моя сім'я, в яку я граю, ну, <laughs> за кадром, і вона майже пройшла вже апокаліпсис. Тут в них залишилось досить мало кар'єр, які я не закрила, але вони живуть в Сулані, і там вже, ну, досить лайтово, я вам так скажу. В мене на старту було дуже важко, але потім стало якось лайтово. <laughs> Тож, в принципі, вони молодці, вони майже закрили вже апокаліпсис. І, до речі, чого я випускаю правила, чого я їх вирішила оновити, я вирішила дограти своєю сім'єю Кратер в апокаліпсис і пройти його повністю сім'єю Кратер за кадром. І сім'я Дрищ, на яку я залишу посилання, щоб ви могли по посиланню, ці відео будуть доступні вам більше ніяк. <laughs> Тож, якщо ви захочете подивитись, як грати в апокаліпсис, але вони на російській мові, попереджую, то ось можете подивитися, як я в це грала сім'єю Дрищ. Там було дуже, дуже складно, надзвичайно складно. Я цю сім'ю дуже люблю і, можливо, одного разу я до неї повернусь, але точно не зараз, бо в мене просто немає на це часу і не знаю. Знімати зараз бажання в мене саме якісь челенджі такі з сім'ями, да, де я граю за сім'ю, в мене немає такого бажання. Але на моєму каналі, зараз я трошечки розкажу про канал, на моєму каналі ще скоро вийде відео з новим челенджем, який буде стосуватися не гри за сім'ї, а він буде про будівництво. І це мій авторський челендж. Можливо, в мене є глядачі, які люблять будувати будинки. А я знаю, що такі в мене були, і я думаю, що вони такі є, або вони <laughs> обов'язково тут з'являться, коли я його випущу. От в нього я, можливо, буду грати і, можливо, щось буду випускати саме з будівництва на каналі. Бо це не потрібно постійно грати, це як є натхнення, то я будую. І цей челендж, він, скажімо так, він складний, але він цікавий. І я сподіваюся, що вам він сподобається. Тож я буду закінчувати на цьому. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобались мої правила. Вони оновлені повністю до доповнення «Життєвий шлях». Якщо комусь цікаво, що саме нове вийшло в моїх цих правилах, ви просто дивитесь на те, що тут у нас є червоного. От червоне – це значить, щось нове з'явилося. От, і читайте про це, про те, що тут новеньке з'явилося. Ну, або дивитись на кольори, там, наприклад, зелений, він стосується переміщень на якісь ділянки, наприклад, там заборона ходити в музей, або заборона відвідувати басейн, і так далі. Ну, потім, коли ви будете грати, ви просто до цієї системи, до цієї схеми звикнете, я думаю. Також є магія, вона така фіолетова, <laughs> можна сказати, вона заборонена, все про магію, таке фіолетове, фріланс весь такий чорний, і великими буквами написаний, ну і так далі. Я думаю, що ви розберетесь. Не так воно важко, як здається. Можете просто переглянути, як я в це граю. Я там теж розповідаю про ці правила і показую, як в це все стартувати і як в це все грати. Тож буду на цьому з вами <laughs> прощатися. Сподіваюся, що у вас все добре, ви живі, здорові, ваші рідні теж. Сподіваюся, що ваші рідні в безпеці і ви в гарному настрої можете трошечки відпочити за грою в Апокаліпсис. Всім пока!